Подорожі у часі – це тема, яка десятиліттями привертає увагу вчених, фантастів та усіх цікавих. Світ чув багато історій про людей, які нібито спромоглися порушити часові кордони. Часто у них помічали гаджети, яких на той час просто не було, або ж вирізнялися зовнішнім виглядом. Сьогодні ми розкажемо про найдивовижніші історії подорожей у часі, а наприкінці відео ви дізнаєтеся про таємний винахід Ватикану, який дозволяє побачити минуле і майбутнє світу. Одним із найвідоміших мандрівників у часі був Джон Тайтор. У двохтисячному році він заявив, що є солдатом із дві тисячі тридцять шостого року. За короткий час Джон зробив безліч несподіваних заяв про катастрофічні події дві тисячі четвертого року та наступні роки, включаючи ядерну війну. Деякі люди стверджували, що чоловік навіть передбачив теракти одинадцятого вересня дві тисячі першого року в Америці. Він також стверджував, що у дві тисячі п'ятому році в Штатах розпочнеться громадянська війна, внаслідок якої країна буде розділена на п'ять регіонів, а закінчиться все короткою Третьою світовою війною. Солдат із майбутнього остаточно зник з інтернету в дві тисячі п'ятому році, коли його прогнози один за одним виявлялися хибними. дві тисячі восьмого року приватні детективи встановили, що ні самого Джона Тайтора, ні його родини не існувало. Єдиною людиною, яка підтвердила існування чоловіка, був його адвокат Ларі Хабер. Ця історія отримала безліч шанувальників і була піддана дослідженню науковою спільнотою. Більшість вчених вважає Джона Тайтора шахраєм чи містифікатором. Хоча існує варіант, що, можливо, йому вдалося змінити майбутнє, тому трагічні передбачення і не збулися. У дві тисячі четвертому році адвокат із Сіетла Ендрю Босіаго публічно заявив, що у віці від семи до дванадцяти років він брав участь у секретній урядовій програмі Сполучених Штатів Америки з телепортації та переміщення у часі в рамках таємного експерименту під назвою «Проект Пегас». Програма, що розпочалася у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, використовувала у своїх експериментах дітей, оскільки вони могли добре адаптуватися до навантажень, пов'язаних із переміщенням між минулим, сьогоденням та майбутнім. Босіаго стверджував, що він п'ять чи шість разів побував у театрі Форда в ніч вбивства президента Авраама Лінкольна і був зображений на фотографії в Геттісберзі в тисяча вісімсот шістдесят третьому році.
Згідно його слів, у проекті «Пегас» брало участь близько ста осіб. Якось у TikTok почали з'являтися загадкові відео абсолютно порожньої Валенсії та інших міст Іспанії. Автора звати Хав'єр, і він заявляє, що це кадри із майбутнього, де всі люди вимерли. Перший ролик чоловік опублікував у лютому дві тисячі двадцять першого року. На ньому він ходить вулицями великого іспанського міста Валенсії. Все виглядає досить звичайним за винятком одного факту – довкола немає жодної душі. У відео блогер пояснив, він перебуває у дві тисячі двадцять сьомому році, де абсолютно все населення планети якимось чином вимерло. Залишився тільки він, єдиний, хто вижив. У своїх відео Хав'єр гуляє всілякими місцями – торговими центрами, стадіонами, туристичними вулицями, церквами і так далі. Він розганяється машиною до максимальної швидкості і проїжджає крізь вузькі вулички, йому не трапляється жодна людина і в жодному вікні не горить світло. Іноді він подорожує іншими містами Іспанії, там теж нікого немає. При цьому все виглядає цілим, автомобілі акуратно припарковані, в магазинах на прилавках складені речі, а електрика в публічних місцях автоматично включається ввечері. Хав'єр розповів, що якось він прокинувся у лікарні у Валенсії. Він не міг згадати ні свого імені, ні місця проживання. Він вирішив вийти на вулицю, а там не було жодної людини. Все виглядало як у дві тисячі двадцять першому році, тільки електронні пристрої показували, що рік насправді зараз дві тисячі двадцять сьомий. Критики попросили Хав'єра для більш незаперечних доказів зняти щось переконливіше, ніж просто прогулянку. Наприклад, піти в музей і зламати там щось, зайти до банку та винести з нього всі гроші, зафіксувати щось загадкове, наприклад, зону п'ятдесят один. Поки що чоловік не зробив нічого з цього списку. Згідно з численними повідомленнями та історіями, серед багатьох секретів, які зберігає Ватикан, є пристрій під назвою «Хроновізор». Хроновізор дозволить своєму користувачеві спостерігати як минулі, так і майбутні події. Той, хто використовує цей пристрій, здатний фіксувати та записувати конкретні місця, важливі події та стежити за відомими людьми в історії. Багато хто вважає, що завдяки цьому пристрою Ватикан зберігає свій вплив і владу протягом багатьох років. другого травня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року італійська газета здивувала світ, опублікувавши статтю з провокаційним заголовком «Нарешті винайдено машину, яка фотографує минуле». У статті вказувалося, що десятки вчених створили артефакт, який дозволив їм сфотографувати минуле і навіть засвідчити важливі історичні свідчення, безпосередньо пов'язані з Ісусом Христом.
Хроновізор працює як телевізор, але замість того, щоб приймати передачі з місцевих станцій, він може налаштуватися на минуле та дозволити глядачеві бачити та чути події, що відбулися сторіччя тому. Машина працює, виявляючи зображення та звуки, які коли-небудь створило людство. В ідеальних умовах пристрій дає користувачеві можливість передбачати, що станеться в найближчому майбутньому. Ернетті випадково обмовився в інтерв'ю газеті, що не впевнений, чи його хроновізор благо для людей чи прокляття. У тій же газеті було надруковано доказ правдивості існування приладу. Це було реальне фото розп'ятого Христа, зробленого під час експериментів. Офіційно Ватикан, звісно ж, не визнав існування хроновізора. Але дивним є те, що у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році там видали наказ, що той, хто використовує подібний пристрій, буде відлучений від церкви. Дехто вважає, що хроновізор знаходиться десь у Ватикані, захований в одній із численних камер, прихований від суспільства. І це далеко не усі випадки маніпуляцій із часом. Існують сотні і тисячі так званих підтверджень. Вчені досі не визначилися на сто відсотків, чи можливі подорожі у часі в принципі. Можливо, це все вигадки, обман, вдалий монтаж або співпадіння. А можливо, від нас приховують усю правду з тих або інших причин. Адже якщо подібні технології потраплять у руки злочинців, то наслідки будуть катастрофічні. Тому вірити чи не вірити у подану інформацію вирішувати вам. А сьогодні дякуємо за перегляд. До нових зустрічей у нас на каналі.